Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструмент. Сьогодні в нас на огляді гравер від компанії Procraft, артикул PG400. Постачається в картонній коробці, яку досить тяжко відкрити, і в якій всередині знаходиться ось такий кейс. Кейс досить поганої якості, він весь якийсь такими горбами, проминається, наклейка відлазить. Кейс дуже і дуже дешевий. В комплекті в нас входить інструкція, м'який вал, кріплення до столу і ось таке кріплення для того, щоб ставити на нього гибкий вал. І мішечок всякої різної оснастки. Тут у нас, по ідеї, має бути 40 різних оснасток. Я бачу, що тут є відрізні диски, шліфувальні, полірувальні, шарошки, сверла, ключик, є змінні цанга, одна як мінімум. Тут у нас є цанга 1 мм, яка вже встановлена, і додаткова 3,2 стандартна цанга. Перейдемо до самого інструмента. Інструмент виготовлений з АБС пластику. Мотор тут щітковий, мається швидкий доступ до щіток. Ключиком відкрутили, щітки замінили. Звісно, вже щіткові двигуни потихеньку відходять на задній план, але є ще інструмент, який постачається з такими двигунами. Є колесо регулювання обертів. Тут у нас все виглядає від одиниці до 6 і далі макс. А обертів вона має від 8 до 30 тисяч обертів на хвилину. Потужність 130 Вт, живиться від мережі 130 вольт. І по характеристикам, в принципі, більше нічого тут не скажеш, тому що немає що розказувати. Також є кнопка включення, виглядає як звичайний перемикач такий. Кнопка фіксації шпинделя. І тут шпиндель в нас, в принципі, можна закручувати без ключика, а щоб закрутити з ключиком, треба аж під саму юбку залазити туди. Що, в принципі, я думаю, не дуже зручно, але зручно, що є така перфорація, якою можна, в принципі, і пальцями закрутити досить, досить зручно. Так, попробуємо вчепити і наш вал. Ось до такого рівня його можна підняти, і воно все в транспортувальному маслі. <laughs> Тепер всі руки жирні. І ще ось це вище можна підняти, і фіксується воно ось так. Ну, так високо нам не треба, можна якось ось так це зробити. І тепер, типу, взяти машинку і за ось цей ось гачечок, ось так ось якось, типу, повішати її. І собі легенько, досить зручна, легенька і така. Ну, звісно, не вистачає якоїсь прогумованості, але тут є перфорація, і, в принципі, воно відчувається в руках досить комфортно. І можна собі так працювати.
Вага без провода виходить у нас 477 грамів. Якщо брати вагу ще з валом, виходить у нас 700 грамів. Можна ще з проводом попробувати тако якось легенько. Оп, оп, оп. І з проводом у нас виходить 846 грамів, що в принципі небагато. Так, ну і що ми тут бачимо? Всередині, в принципі, все стандартно, але плата якась в якомусь жирові, чи в чому вона? Кнопочка в нас розрахована на 10 ампер 125 вольт або на 6 ампер 250 вольт. Ну, звісно, що в нас землі немає тут. Подшипник у нас встромлений прямо в корпус, без ніякої втулки резинової або пластикової. Подшипники в нас тут CXPZC. Непонятна оця фіксація обмотки якимось шнурком, що аж повигиналися пластикові дуги кріплення оцього трансформатора, чи як це назвати, електромагніта, напевно, правильніше буде назвати його. Внутрішня обмотка залита якоюсь епоксидною смолою, досить охайно. Ну і, в принципі, більше тут дивитися немає на що, хіба що можна ще щітки відкрутити, подивитися на них. Ось такі в нас тут малесенькі долоньки. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, важливіші за все. Почнемо з свердління. Сверло у нас 3 мм. На троєчці стоять оберти. О, а якось воно. Ну, щось трохи криво воно якось. Ну, буде на четвірочці. Щось я не впевнений, що це так має бути.
Виглядає досить странно. Досить незрозуміло, воно якось того працює.
Розстройка.
Так, я хотів педальку нажати. Ми замінили на нове сверло, спробуємо з новим сверлом. А, яка вібрація в руки мені пішла неприємна. Це щось не так, мені здається, з ним. І воно гаряче дуже.
Ну, це ж його взагалі ні?
Зменшимо оберти чуть-чуть.
Ну, зроби його мінімально оберти.
Мінімальні оберти. Воно не крутиться. О, а так крутиться, а якщо таке зробити, то не крутиться.
Якось болтихається, ні? Непонятно.
Піднімаємо вал, і воно не крутиться. Пробуємо без цього гнучкого валу. Так, а ну мінімальні оберти. Все рівно воно якось боком іде. Ладно, додамо обертів 4 на четверочку. З ним явно щось не то. Це я просто під його вагою не давлю на нього. А, блін, така вібрація неприємна. Я, ну, на максимальних обертах ще більш-менш нормально, на менших починається якась непонятна контузія. Спробуємо відрізним диском щось, як не странно, відрізати. Пробуємо, пробуємо, десь на п'ятірочці, напевно. Пам-парам-парам-парам.
Ну, типу, відрізати ним щось можна. Якісь підрізати гвинти, болтики і так далі не можна. Він, в принципі, від цього не спиняється. Все-таки досить велика потужність і живиться він від мережі. Так, ну і перейдемо до шліфування. Десь так. Почнемо з одинички. На одиничці спиняється. Давайте двоєчку. Теж спиняється. А зразу четверочку. Ну, як бачимо, такими приколами все добре. Пробуємо на максимальні. Як бачимо, можна скульптури цілі робити такою штукою. Ну, з цим проблем нема ніякого. Не спиняючись, зменшимо трошки оберти і спробуємо на металі. Піднімемо.
Ну, якось так. Фу. Ну, давайте ще спробуємо шарошкою тою шарошкою. Опа. Легенько, оп. Ну, на таких обертах задавити її досить тяжко. Що тут ще сказати? В принципі, все. Все добре, крім свердління. Але, можливо, свердління в нас не вдалося саме за того, що в нас досить грубе свердло. Хоча в комплекті свердло йде точно таке ж саме. Ну і гнучкий вал в цьому комплекті виявився якимось трішки бракованим. Можливо, це нам так повезло, а можливо, ні. Потрібно перевіряти цей момент. Він у нас кривий якийсь чи що, але сверло не центрується в ньому. І також він зупиняється при рухах, якщо рухати самим валом, він у нас зупиняється. Всім зрозуміло, що якщо закрутити там вал мірку, то він крутитися не буде, але в тому моменті, як ми вам показували, там він, в принципі, повинен був працювати ще. Звісно, кейс якийсь такий собі, легко кажучи. Але це все оправдовує його ціна, в принципі, тому що коштує він досить дешево, до того ж, самий інструмент виконано досить якісно. Хотілося б безщітковий двигун, але що маємо, то маємо, як то кажеться. І для якихось таких невеличких хатніх робіт, в принципі, ця штука підійде на 100%, і які щось там в гаражі поробити теж підійде. І також, я думаю, для якихось початківців, які хочуть зайнятися якимось творчою справою з гравірування або фігурування, якщо можна так сказати, ну, тобто вирізблення всяких фігурок, то цей девайс підійде на всі 100%, з ним у вас проблем ніяких не виникне. Але потрібно перевіряти ось той вал. Мені здається, це все-таки у нас просто щось не так пішло. Тому всім дякую за перегляд. Придбати даний інструмент ви можете, як завжди, за посиланням під відео. Саме ось цей девайс буде продаватися зі знижкою. І також не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайки, донатити на ЗСУ. І до зустрічі!